Ти не пройдеш на небо в гріхах і злочинах я звинувачу тебе і нагадаю кожну мить, коли ти куштувала заборонений плід. Дивись, ти тут, в моїх руках, який солодкий гріх, приємні почуття, як манить він і як горить жага. Бажання, мов прибою хвиля, не заспокоїться душа, аж доки не насолодишся вкрай. Я пан для тих, хто любить гріх, а люблять його всі. Так, мій товар завжди в ціні. Ніхто не ставить запитань, скільки коштує товар, без умовлянь будь-яку ціну платять. Гріх коштує прокляття, в обмін на задоволення та гріх я щедро роздаю прокляття всім.